Кожен день на передовій і в тилу починається із взаємодії. Від злагодженості дій на полі бою до теплої розмови вдома. Комунікація – це те, що тримає нас разом навіть на відстані. Ми можемо використовувати вербальну чи невербальну мову. До невербальної мови належать жести, міміка, сигнали, символи. До вербальної – це те, що ми говоримо прямою мовою, коли ми звертаємося до людини напряму. Це також і накази, звіти, інструкції. Коли ми встановлюємо таку взаємодію з іншою людиною, що називаємо її «я тебе розумію без слів», це теж про комунікацію. Тож давайте розберемо трошки, як впливає стрес та війна на нашу комунікацію та взаємодію. Під стресом люди можуть мати труднощі з формулюванням своїх думок, і це може впливати на взаємодію і комунікацію. Коли ми не можемо чітко сформулювати нашу думку, ми не можемо передати інформацію, яку хочемо донести до іншої людини. Стрес може збільшити емоційну напругу, можуть бути більш різкі емоційні реакції, може бути більше роздратування, агресія в мові, і це може теж викликати напруження і непорозуміння між співрозмовниками. Також виснаження і стрес можуть впливати на невербальну мову, може змінюватися міміка, жести людини, і це теж впливає на те, як ми сприймаємо одне одного. Може бути більше імпульсивні дії, можуть бути більш виражені тілесні прояви, людина може зриватися з місця, повишати голос там, де ми зазвичай цього би не робили. Коли людина перебуває під сильним стресом, вона може зосереджувати свою увагу тільки на власних пережиттях, і це спотворює сприйняття інформації, яку ви хочете донести до людини. Людина перебуває наче в тунельному зорі і через це не може адекватно сприймати інформацію, яка поступає ззовні. Ці знання допоможуть вам краще знайти порозуміння один з одним. То що ж може покращити якість взаємодії та якість комунікації? Це чіткість та однозначність. Говоріть чітко, доносьте інформацію до іншої людини спрощено, не використовуйте заважких термінів, не навантажуйте смисловою нагрузкою своє речення. За потреби можете повторити, уточнити, прояснити свою команду або своє звернення до людини. Тобто, якщо ви бачите, що людина не приймає інформацію, ви бачите відсутній погляд, повторіть, зверніться до людини ще раз, проясніть та отримайте у відповідь зворотній зв'язок щодо своєї інформації. Говоріть чітко, тон голосу і постава має транслювати впевненість. Якщо ви надаєте вказівки або передаєте завдання іншій людині, якщо ви говорите це впевнено, скоріш за все, людина буде відчувати цю впевненість і при виконанні цього завдання. Уникайте агресії і підвищеного тону, це демотивує. Знайте та розумійте, що мотивує вашу команду. Це може бути відносини, родинні зв'язки. Якщо ви знаєте, що мотивує ваших бійців, це допомагає вам підтримувати злагодження в команді і вашій подальшій роботі. Уважно слухайте і не перебивайте. Звісно, якщо є така можливість, дайте людині виговоритися. Це активне слухання, як його називають психологи, допомагає формулювати тісний і більш плідний взаємозв'язок з іншими людьми. Також люди краще виконують завдання і вказівки, коли вони розуміють кінцевий результат або вони знають, для чого вони це роблять. Якщо ви будете пояснювати, знаходити час пояснити своїм підлеглим, для чого їм потрібно виконувати ту чи інше завдання, це спростить вашу комунікацію. Також ви можете використовувати такі слова, як ми, разом, команда. Це буде впливати на злагодженість всього підрозділу. Обов'язково встановлюйте зворотній зв'язок від людини, до якої звертаєтеся. Коли ви уточнюєте, чи все вона зрозуміла, чи коли у людини є можливість підтвердити, чи вона все правильно зрозуміла, таким чином команда або вказівка буде виконана максимально коректно. Побутовий приклад наведу. Да? Коли ми говоримо «уявіть яблуко», кожна людина уявляє його якимось своїм чином. Це може бути зелене, червоне, кисле, солодке, з листочками або іншими якимись нюансами яблуко. Якщо задача поставлена розмито, без якихось чітких координат, вона так само і буде виконана. Тобто, якщо вам треба, щоб людина уявила конкретне яблуко, так його і описуйте, як вона це має собі уявити. Ми всі сприймаємо інформацію через наші фільтри. І коли ми не узгоджуємо якісь слова, якісь вказівки, таким чином ми спотворюємо інформацію не через те, що ми якісь неправильні, а через брак інформації і через те, що ми не володіємо якимись нюансами. І це ускладнює нашу взаємодію і комунікацію один з одним. Також для того, щоб краще комунікувати зі своїми підлеглими або з людьми, які вас оточують, використовуйте адаптивний підхід. Якщо ви вже знайомі з людьми, спілкуйтеся з ними на їхньому рівні. Тобто, якщо ви знаєте, що це вже більш досвідчений боєць, ви можете давати йому більше автономії. Якщо ви знаєте, що це новий боєць і вам треба вибудувати з ним цю комунікацію, надавайте більш чітку інформацію, більш спрощено і невеликими обсягами. Комунікація – це більше, ніж просто передача інформації, це створення спільного розуміння.